Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде черговий прямий ефір, час вивчення Божого Слова. В сьогоднішньому дні я вірю, що нас чекає цікавий процес заглиблення, укорінення священне Писання. Це найприємніше, що може переживати в своєму житті християнин. Пізнання Бога ні з чим не зрівняється. Про це говорив апостол Павло. Він казав, що готовий був відректися всього заради чого? Заради того, щоб пізнавати Господа Ісуса Христа та силу Його Воскресіння. Для нас, я впевнений, що цей процес займає не менш важливу роль в житті. І тому ми цілеспрямовано виділяємо час і вивчаємо Писання, пізнаємо Христа зі сторінок Священного Писання. Мене цей процес насолоджує. Сподіваюся, що вас також. Добре, перейдемо сьогодні вже безпосередньо до вивчення. І якщо ви побачили вище над відео назву, ви вже зрозуміли, про що буде йти річ. Назва сьогоднішнього ефіру, сьогоднішньої проповіді, не тривалої, такої короткої, до 30 хвилин, наступна. Говоріть про славні діла Божі. Ці слова, цю фразу я взяв з Євангелія від Марка. В 5 розділі Христос сказав колишньому одержимому, що йому потрібно робити. І от перед тим, як ми почнемо більш детальніше розбирати сьогоднішню тему, більш предметно, я би хотів прочитати історію. Саме прочитати, не розповісти, а прочитати. В деякій мірі нам важливо себе заставити не просто слухати когось, а читати слово, самим читати, слухати слово, аналізувати це слово. От тепер у мене є побудження саме прочитати Писання. Читаємо з першого віршу, ось яка історія відбулася. Перепливши п'ятий розділ, повторююсь, Євангелія від Марка. Перепливши вони на другий бік моря в землю Гадаринську. І коли він вийшов з човна, тобто Ісус, зразу зустрів його чоловік з могильних печер, який був одержимий злим духом. Він мешкав в гробах, і ніхто не міг його зв'язати навіть ланцюгами, бо часто заковували його в кайдани і зв'язували ланцюгами, але він розривав ланцюги і кайдани розбивав, і ніхто не міг гамувати його.
І завжди в ніч і вдень, в горах і по гробах кричав, кричав він і бився об каміння. Побачивши Ісуса здалека, він прибіг, поклонився йому. І закричав сильним голосом, кажучи: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Бо Ісус сказав йому: «Вийди, дух злий, з цього чоловіка». І тоді Ісус спитав його: «Яке ім'я твоє?» А той відповів: «Легіон ім'я моє, бо нас багато». І дуже просив демон його, щоб не висилав їх геть з тієї країни. І паслося ж на узгір'ї велике стадо свиней. І просили його всі демони, кажучи: «Пошли нас до свиней, щоб нам увійти в них». Ісус дозволив їм. І нечисті духи, вийшовши з чоловіка, ввійшли в свиней, і стадо кинулося з кручі в море, а було їх близько 2000, і потопилися свині в морі. А їхні пастухи побігли і розповіли про це в місті та по селах, і повиходили люди взнати, що сталося. І, прийшовши до Ісуса, побачивши, що біснуватий, в котрому був легіон демонів, сидить одягнений при своєму розумі, вони налякалися. Ті ж, що бачили, розповіли їм, що сталося з біснуватим, і розказали також про свиней. І люди побачили, просили Ісуса, щоб пішов собі геть з їхнього краю. І коли він увійшов у човен, то колишній біснуватий просив його, щоб бути з ним. Та Ісус не дозволив йому, а сказав: «Іди додому, до своїх, і розкажи їм про те велике, що Господь вчинив тобі, і як Він змилувався над тобою». І пішов він і почав проповідувати в десятимісті про великі речі, які вчинив йому Ісус. І всі дивувались. Дивовижна історія. Уявіть собі цього біснуватого. Це людина, яка повністю відірвана від нормально цивілізованого життя, відірвана від реальності, в якій живуть всі інші люди. Ви уявляєте, наскільки ця людина була нещасна, розбита, і наскільки її вважали такою всі інші люди. Я впевнений, що зараз в наш час є такі ж самі люди. Багато людей зараз лежать в психіатричних лікарнях, їх наколюють всякими препаратами, з них роблять з буйно таких буйно активних одержимих людей, роблять просто овочі, просто тих, хто сидить під дією цих препаратів, і вони доживають свій вік в такому жалюгідному виді. Але знаєте, от звільнення цього біснуватого, тоді не було таких, от як зараз у нас, методів лікування, або не могли тоді здати в психіатричну лікарню. Такі люди, вони жили, бачите, на кладовищах, біля гробів, в гробах, ну, гроби заздалегідь робилися. Там в той час не такі були гроби, як у нас зараз. Але зараз не про це. Я про те, що Цей біснуватий, він просто, фактично не мав жодного шансу на те, щоб вийти в нормальний соціум. Тобто він був приречений з точки зору цього світу. І Господь Ісус зустрічає його і дивовижним чином змінює його долю, змінює його мислення, змінює, просто от якщо ми говоримо про оцей відлік до і після, то для біснуватого зустріч з Ісусом Христом це і є до і після. Це найважливіше, що могло взагалі статися з ним. Так ось, Христос зустрічає цю людину, і я вам скажу так, те, що Ісус Христос звільнив його, це ще не було тим, що могло б стати такою, знаєте, причиною захоплення всіх, хто знав цю людину. Ми бачимо, що люди, які бачили це чудо звільнення, просили Ісуса Христа, щоб Він пішов з їхнього селища. Чомусь їм не сподобалось те, що Ісус Христос зробив. Чи їм було жалко свиней? Чи вони не хотіли бачити в нормальному житті цього біснуватого, який наробив багато бід? Ми не знаємо достовірно тих всіх причин, але ми знаємо одне. Наш Господь є милуючий Бог. Він любить милувати. Він любить являти чудеса. Він знаходить насолоду в тому, щоб прощати, щоб виявляти своє милосердя і щоб відновлювати, щоб повертати людину в те положення, в якому він бачить кожного з нас, кожну людину в цьому світі, кожну заблудшу людину, кожну одержиму людину, кожну залежну людину від будь-чого, кожну нещасну людину. Христос прийшов звільнити. Він прийшов дати надію, він прийшов дати руку і витягнути з того багна, в якому застрягли дуже багато людей. Але я вам скажу ось що. Не всім це подобається, подібно тим жителям Гадаринського краю. Не всім це буде подобатись, і послухайте, нас, християн, не повинно хвилювати, чи подобаємося ми людям, коли звіщаємо благозвістку, чи не подобаємося. Ми повинні любити цих людей. Ми не повинні їх зневажати, ми не повинні змагатися з ними, доводити їм щось і злитися, якщо вони не підтримують нас. Ні, ми повинні робити діло Боже, ми повинні проповідувати Слово Боже, в якому є сила Божа. І ця сила буде звільняти от таких біснуватих, ця сила буде виявлятися в спасінні і в переміні образу мислення. І я вірю всім своїм серцем також, що Ці біснуваті, ці люди, які були колись залежні, коли, можливо, були з головою занурені в гріх, після зустрічі з Ісусом Христом через наше служіння, вони будуть вдячні нам, так само, як Господу, тому що ми не проігнорували той факт, щоб розповісти їм про Христа, розповісти їм про те, що Господь може зціляти, що про те, що Господь не просто може, а хоче їх безпосередньо зцілити. І вони будуть вдячні. Євангелія, вона рятує. І так багато людей сьогодні потребують цього порятунку, навіть не розуміючи того, що вони зараз в багні, не розуміючи того, що вони зараз загублені, що вони зараз на шляху в великі проблеми у своєму житті. Їм здається, що в них і гроші, здоров'я, але це все тимчасове. І я коли кажу, що це все тимчасове, я не кажу це просто як на набиту фразу. Я кажу це тому, що так і є. Багато людей, вони сьогодні втратили домівки, вони сьогодні втратили вплив, втратили прибуток в своєму бізнесі. І вони зараз розуміють, що нічого стабільного в житті немає. Але ось що я вам скажу. На землі можуть бути різні ситуації. Може бути буря, може бути тиша, може бути все гладко, але може бути і дорога, яка устлана всякими випробуваннями і в небезпеки. Але по прикладу розповіді або короткої такої ілюстративної речі псалмопівця, в 23-му псалмі сказано, що якщо я піду хоча б навіть долиною смертної тіні, що я не обоюсь зла. Тобто, навіть якщо в нашому житті будуть випробування і у нас є відносини з Господом, чому ми не обоїмося зла? Тому що Господь при мені, Господь зі мною. Якщо Господь зі мною, мені немає кого і чого боятись. Якщо за нас Бог, немає значення, хто проти нас. Це прописна істина, яка повинна бути основою наших очікувань, наших рішень, і вона дасть свій плід і результат. Інші люди побачать це, тому що уповання Господа, воно вознагородиться в вашому житті і стане причиною для слави Божої. Так ось, я повертаюся до головної думки. Я повертаюся до того, до чого хочу сьогодні вас підштовхнути і про що хочу сьогодні з вами поговорити. Я хочу поговорити з вами про те, що наш Бог, Він очікує від вас, як від того гадаринського, колишнього одержимого, наступних речей.
Я з 18-го віршу прочитаю, п'ятий розділ Євангелія від Марка. І коли він, Ісус, увійшов у човен, то колишній біснуватий просив його, щоб бути з ним. Ісус вибрав 12 учнів. Йому на той час не потрібні були ті, хто ще з ним би йшли. І це не було, знаєте, Христос не відштовхнув цього біснуватого. Він просто показав, це не твоє покликання на даному часі, бути поряд зі мною. Я звільнив тебе, але в тебе є місія. Ти звільнений для відповідної місії. І от послухайте, для якої місії він був звільнений. Ви звільнені, якщо Христос вас звільнив від наркотиків, якщо Христос вас ввів в своє царство, просто ви дізнались про спасіння, у Бога є місія для вашого життя. Слава Богу, слава йому навіки. І я вірю всім своїм серцем, що церква, ми з вами повинні зрозуміти оце відкриття, що ми з вами маємо місію. Ми з вами маємо місію на цій землі. Ми не просто так тут існуємо, ми не просто так живемо ради того, щоб жити просто. Господь нас рятує з відповідною ціллю. Звичайно, Він нас рятує з великої своєї любові. Але в великій його любові ми з вами маємо також якийсь шлях. У Бога є план для нашого земного життя. Цей план є його місія, в яку він нас нарядив. І ось місія для цього гадаринського біснуватого була наступна. Ісус до нього, та Ісус не дозволив йому, та сказав: іди додому, до своїх, розкажи їм про те велике, що Господь чинив тобі. І як Він змилувався над тобою. Друзі, особливо колишні залежні люди, одержимі люди. Ті, хто жили в страхах, а можливо, в хворобі і невиліковні. Господь вас зцілив. У вас є місія. Вам потрібно піти, в першу чергу, до своїх, до друзів, до тих, до кого у вас є доступ. Розповісти їм, розкажіть їм про славні речі, які Господь учинив для вас. Говоріть про славу Божу в своєму житті. Говоріть про руку Божу в своєму житті. Говоріть, що живий Господь, і слава Його сьогодні змінює життя людей, зцілює тіло, міняє розум. Наші цінності, вони будуть змінюватися від пізнання Ісуса Христа, від пізнання Його слави та сили. Послухайте, я почав цей ефір з згадки про те, що Павло апостол відрікся всього. Відрікся всього заради чого? Заради пізнання Господа Ісуса Христа і сили Його Воскресіння. Я знаю, що сьогодні вам, як ніколи, і мені, як ніколи, і кожному християнину, як ніколи, кожен, хто почує ці слова сьогодні, завтра, чи через рік, чи через 10 років, вам потрібно почути наступне. Ваша місія на цій землі доносити цьому світу дивовижні речі Господні, те дивовижне, що Господь зробив для вас, розповідати про це. Господь хоче, щоб ваша місія, вона була виконана. І вона буде виконана тоді, коли ви, подібно тому Гадаринському, колишньому біснуватому, от почуєте від Господа оцей заклик і підете його виконувати. І не просто підете, а виконаєте. І виконання цієї місії спричинить той самий ефект, який був в вашому особистому житті, в житті того біснуватого. Люди після вашого свідчення будуть славити Бога, хтось буде навертатися до Бога, і ви будете причиною, інструментом, сосудом, через який буде проявлятися слава Господня, сила Божа. Я вірю, що ви сьогодні, прямо зараз відчуваєте заклик засвідчити комусь про силу Божу, про те, що Господь зцілив вас, про те, що Господь відновив вас, про те, що Господь дав вам щось, про те, що Господь піклується про вас. Ви можете перераховувати благодіяння Господні від ранку до вечора. Якщо ви почнете згадувати, вам не вистачить часу, щоб це просто записувати і всім передавати. Поставте для себе цю задачу. Хоч комусь розповісти про славу Божу в своєму житті. Говорити про те, що Господь не байдужий до нужд і потреб інших людей. Це важливо робити. Це дуже важливо робити. І ти, як той Гадаринський, іди, іди додому, до своїх, розкажи їм про те велике, що Господь вчинив з тобою. Розказуйте про славні діла Господні. Не замовкайте ті, хто люблять Господа Ісуса Христа. Нехай ваші слова, нехай ваші уста, вони будуть тим, хто тим інструментом, тим рупором, видають ті звуки, які будуть нести звістку, бо озвучувати звістку з небес, рятуючу звістку. Які гарні ноги тих, хто благовістить, тих, хто говорить добру новину від Бога, тим, хто знайшов насолоду в цьому покликанні, свідкувати про те, що Господь зробив, це дивовижно.
Господь змінив моє життя. У мене були свої плани. Я не скажу, що це були погані плани. І зараз я також планую, але я раджуся з Богом. Тоді я не радився, тому що я не знав його близько. І я дуже вдячний йому, що він змінив мої особисті плани і дає мені до сих пір завдання, свої ідеї, свої плани. І я свої плани, які в мене виникають, разом з ним узгоджую і рухаюся в тому напрямку, який буде приємний йому. Я хочу говорити про це. Не знаю, чи був би я зараз тут, на цьому місці, чи був би живий, якщо б я не відгукнувся на той заклик, який Господь дав мені. Але я вдячний йому за це. Я хочу розповісти, що моє життя, воно приносить мені насолоду. Я маю зміст в своєму житті. І я радий, що я можу говорити з тим, хто дав мені життя. І я розумію його волю для свого життя в тій мірі, наскільки вона мені відкрита. Можливо, у Бога є більші вимоги. Але я в своєму серці задоволений, що я пізнав цю звістку спасіння, пізнав ці істини, які повинен, я так вірю, пізнати кожен. І я зі свого боку роблю те, що буде сприяти цьому ж самому процесу перемін серця в житті інших людей. Без Бога немає справжнього щастя. Без гармонічних відносин з Ним ми не побудуємо нічого хорошого в житті. І нам потрібно свідчити про всі славні справи, які Господь зробив в нашому житті. Господь врятував мене і провадить мене по життю. І я дякую йому за це. Це славні речі. Господь зцілював мене. Господь дарував мені мудрість, скеровував мене по життю і підштовхував, направляв мене, радив мені робити ті речі, які будуть благом для мене і які стали благом для мене, і які прославляють, на той час прославляли Господа Ісуса Христа. Господь підтримав мене в часи падінь. Господь радів зі мною в часи торжества. І Господь це продовжує робити в моєму житті і в житті кожного з вас. Тому я не зупинюся в тому, щоб розповідати про великі і славні діла Божі. Господь, Він врятував Ізраїль. Він виконав всі свої обітниці і виконує їх до сих пір. Господь вчора, сьогодні, навіки той самий. Його бажання милувати, його бажання приймати не помінялося. Він приймає вас такими, якими ви є, і змінює вас до славного образу свого. Ці переміни, вони будуть причиною слави Його, причиною того, що хтось, хто почує з ваших уст прості слова, назавжди залишить старе життя. Прості слова, що Бог любить, вони можуть змінити долю окремої людини, так і долю цілої країни, яка буде стояти за рішенням цієї людини. Тому не ігноруйте той факт, щоб розповісти комусь про Ісуса Христа, про спасіння в ньому, про Його славне діло спасіння, про Його славне діло вашого спасіння, про будь-які Його благодіяння. Говоріть, говоріть про великі і славні діла Божі. Я знаю, що Господь буде говорити через вас, через інших людей. Навіть через тих людей, які зараз вже давно з ним, які зараз упокоїлись в Господі і в Його славній присутності на небесах знаходяться. Є книги, є записи. І вони далі продовжують говорити про славні, прекрасні діла Божі, про Його шляхи, про Його грані, про Його природу, про Його сутність, про те, що Він любить нас. І ви говоріть про це, не зупиняйтеся. Прийде час, коли ви від своїх відносин, особистих відносин з Богом, передасте щось таке іншим людям, що вони ні від кого не зможуть отримати. І потім прийде час, коли вони самі будуть черпати в своєму молитовному житті, в своєму діалозі з Богом те, що передадуть ще іншим. Але ми не повинні зупинятися, говорячи про те, який Бог добрий, який Він славний, який Він прекрасний, наскільки Він любить кожну людину. Я впевнений, що ви маєте що засвідчити. Ви маєте причину сказати: Господь великий Бог. Господь славний Бог. Це прості слова, але я вірю, що на них є помазання, на них є сила, яка може зняти ярмо хвороби тої людини, яка чує ці слова. Бог піклується про вас. Він любить вас. Він не забув нічого щодо того чудесного плану, який він утвердив для вашого життя. Він розпочав у вас добре діло, і він виконає його аж до дня Ісуса Христа. Він зробить все з свого боку, щоб його імення було возвеличене і прославлене. Алілуя! Я вірю, що ви будете натхненні від Його присутності говорити про Його славу, про славні та великі діла, які учинив Господь для вас. Молюся, щоб так і було. Молюся, щоб з ваших уст виходили слова сили, слова слави, слова, які будуть народжувати в серцях інших надію, віру, любов, Божу присутність. Нехай цей виклик говорити про славні діла Божі буде вами прийнятий. Божого благословення і до нових зустрічей. Якщо вам сподобався цей ефір, поставте вподобайку і поділіться ним з іншими людьми. Вишліть його в якусь християнську групу або в свою вайбер-групу. Нехай люди запаляться бажанням розповісти про те, що добрий Господь, про його славні дивовижні діла. Амінь. Божого благословення і до зустрічі, дорогі.